Ми переходимо до спецоперації у кулінарному світі. Сьогодні на нас чекає дуже смачна місія, під час якої ми розкриємо досьє одного з найсмачніших сезонних сніданків.
Тож, друзі, ласкаво просимо до нашої кулінарної студії, де кожне приготування – це справжня насолода. Спонсор показу – торгова марка «Крауф».
Крауф. Готуємо із задоволенням.
Хас, от скажи, ну, по-перше, поклади, будь ласка, почекай.
Кажу.
От в мене до тебе запитання.
Питай.
Який твій улюблений серпневий фрукт чи ягода?
Ну, я не випендрююся. В мене так, або зелені кислі яблука, або виноград цей, не Ізабела, а як він, дамські пальчики.
Ось так, да?
У мене так все просто.
Добре, а от як ти думаєш, якою є найдорожча ягода чи фрукт, так? Ну, якийсь там останнього літнього місяця?
Так люблю ті Еліаси ранкові.
Ну, так.
Хай то буде, наприклад, лохина або інжир.
Ну, насправді це неправда.
А що тоді?
Хочеш, я тобі розповім?
Певно, що хочу, раз почала, кажи.
І вам теж, друзі, насправді найдорожчим плодом серпня є диня.
Що?
Одну її ягоду сорту «Королівський Юбарі» продали за 22 тисячі євро.
Господи Боже.
Японські селекціонери вивели унікальну диню із двох мускатних сортів. Плід має дуже таку ніжню м'якоть та ідеально круглу форму, що нагадує витвір з порцеляни.
Боже, чудесно. 22 тисячі доларів. Тобто в мене євро.
Євро!
Ну, хай буде євро. Тобто вибір в мене на вихідний такий. Купити собі новий Мустанг кабріолет чи диню. Ну, клас. Я надіюся, що ми сьогодні готуємо не з такої дині, та? Тому що, якщо що, то наш річний бюджет шоу. Далі прийдеться носити все з хати. Ну.
Ми будемо готувати сніданок із нашої української дині. Вона не менш смачна.
Угу. Най буде.
От, а допомагатиме нам шеф-кухар Сергій Самань. І вже за мить він завітає на нашу кухню.
Привіт. Мене звати Сергій Самань, я шеф-кухар, який тривалий час працював в горах.
Сергій більше 10 років працює на професійній кухні. Шеф-кухар подорожує країною, збирає смаки різних регіонів і відтворює їх у своїх стравах. Кулінарні попапи, сніданки, обіди та вечері, які готує Сергій, це квінтесенція кулінарного мистецтва та естетики українського застілля. Шеф-кухар бере участь у благодійних гастровечорах та організовує збори для підтримки наших захисників.
І сьогодні Сергій покаже, як приготувати смачний та поживний сніданок із вайбом серпневого урожаю.
Сергію, доброго ранку.
Сергію, доброго раночку.
Доброго ранку.
Ходіть до нас ближче, ходіть. Проходьте, будь ласка.
Доброго ранку.
Панство,
Дуже приємно познайомитися.
Доброго.
поки ми почнемо готувати, я би хотів сказати всім, хто нас дивиться. У нас зараз повітряна тривога на території всієї України, тому, будь ласка, не нехтуйте, пройдіть в укриття. В нас тут безпечно, тому ми можемо продовжувати. Ми знаходимося в укритті. Якщо у вас є в укритті інтернет, то переходьте на YouTube, там у нас пряма трансляція, і продовжуйте дивитися з нами. Погнали, що ми сьогодні робимо?
Сьогодні ми будемо готувати гранолу з динею та йогуртом. Ми зараз з вами розберемо, хто що буде робити.
Да.
Роздавайте задачі, кажіть.
Які інгредієнти нам потрібні?
Так, давайте я займуся динею. У вас буде йогурт і лайм, а Хас займеться, напевно, гранолою.
Чим? Ага.
Ми її замішаємо, поріжемо сухофрукти і поставимо запікатися.
Чуєте, до нас колись приходив спеціаліст, який нам розказував про те, що не можна купляти готову гранолу, тому що там одні хімікати і страшне, що Та?
Це правда. Так.
А ви що скажете? <laughs>
Ну, дивлячись, яку.
Ну,
Ну, насправді є якісь там здорові граноли, але
та в цілому всі граноли майже здорові, але.
з хімікатами. <laughs>
<laughs> Так.
А просто всі хімікати здорові. Їжте на здоров'я. Так, добре.
Так.
Що?
Що робимо?
Та, давайте. Що, я з чим то мішаю?
А я що з чим мішаю?
Так, нам зараз, хвилинку.
Спочатку їй скажіть.
Ми беремо йогурт, беремо ложку і відкидуємо йогурт, щоб він став стікатися просто.
Йогурт? Так. Навіщо?
Нам потрібно, щоб з нього вийшла зайва волога, сиворотка. І так, супер.
Угу.
Вау! І зайвий жир.
Ну, так.
Так?
Так.
Я же не бачу, що хтось так тішився йогуртом, який проціджується. Вау! Дайте мені
Так а що,
Так. А
перемішати.
ти кожного дня, що ли, просічуєш йогурт?
Кожен ранок, Ксень, кожен ранок,
Я от,
далі ми
звісно.
наприклад, перший раз це роблю.
беремо гранолу, ну, тобто нашу вівсянку, ріжемо
Ага. Так. Кого? Ізюм різати?
А ви впевнені, що він просочиться?
ізюм. Да, звичайно.
Да?
Так.
Добре.
Просочиться, вибачаюсь. А мені треба якось його там допомагати?
Ні, ми його можемо залишити просто, і він буде сам стояти, і взяти цедру лайма, і
Так, слухайте.
Так, і що?
зараз потерти цедру лайма наверх.
Ось сюди?
Вертаємося до магазинної граноли.
Так.
Скажіть мені, то воно просто що вони, як вони її роблять? Вони просто її з медом перемішують з якимись всякими ніштячками і засушили, так?
Вони перемішують її з медом. А можете мені, будь ласка, ніж подати буде?
Ага. Можу, який хочете.
А який вам зручно буде?
Я можу вам дати для хліба, але вам буде незручно.
Ні. Так.
Я вибачаюсь, але у нас погана терочка.
Ну, дивіться.
Нічого не тре. Як це так може бути?
Ой, господи.
Давай. Ой, який ти молодець.
Трошки сил, трошки сил. Йди перемішай гранолу.
Добре. Оце мені треба все порізати, да?
Так.
Угу.
А як взагалі обрати вівсянку для граноли?
Ой, насправді вівсянка, вона вся однакова, і це вже більш залежить від виробника.
Угу.
А це можуть бути, наприклад, не вівсяні пластівці, а вівсяна крупа, наприклад.
Пластівці.
Так, але її буде потрібно запарити, і щоб вона трішки постоялася, і з неї так же само вийдуть вівсяні пластівці потім.
Ой, а я ще недавно бачив, знаєте, до нас теж той спеціаліст, який приходив, розказував. Коротше, то, що ми колись курам в селах давали, теж водою замочують, так смачно виявляється на другий день, прикол.
Ага. Так. Так.
А що ми курам в селах давали?
Ну, знаєш, таке пшоно ситне, знаєш?
А, пшоно.
Та, його замочиш, <coughs> смачно.
Домашня каша, да.
<coughs> Угу.
Вот. Ну, а взагалі, друзі, ми готуємо гранолу без горіхів, да?
Так.
Чи з горіхами? Ну, я просто їх не бачу. Але я знаю, що в гранолі повинні бути горіхи, чи не обов'язково?
У нас вони будуть. Ну, насправді у гранолу можна додати будь-що на будь-який смак, тому що гранола, вона як являється корисним продуктом і... Боже, що я хотів ще сказати?
Щось добре. То все чи ще?
Так, цього достатньо, і ми його залишаємо зараз поки.
Не мішати?
А яке ваше улюблене поєднання в гранолі? Там фрукти, горіхи, сухофрукти, що?
І я обожнюю гранолу з вишнями, тому що вишня у нас є завжди заморожена, свіжа. На даний час це сезон вишні.
Але чомусь в нас немає її.
Ну, немає, сьогодні немає, але є.
Сьогодні немає.
Ви знаєте, до речі, що з глобальним потеплінням вони вже по другому колу цвітуть. Дивіться, я бачу, що тут мед, але я знаю, що є люди, які люблять не з медом, а з варенням. Її ж можна мішати, наприклад, там, з яблучним, з полуничним.
Можна мішати, але найкраще, напевно, робити з повідлом, яке пробити гарно.
Кльово. То що означає?
Ну, тобто, ну, повідло – це варення, але без комочків і не було ніякого.
Це я знаю. А.
От, а розкажіть мені, якщо можна взагалі не використовувати ні мед, ні повідло, ні варення?
Можна? То в сухомятку.
І можна.
Можна? А тоді...
Можна зробити це з вершковим маслом і поставити запікатися її.
Так.
Можна вівсянку так само зробити її там з соленою, наприклад.
Вау, з вершковим. Ну, тобто, от, дивіться, зараз я все це поріжу,
Ага.
Так.
а потім я додаю вершкове масло
Угу.
І все.
в великій кількості, я так розумію.
І ми його будемо замішувати.
Ми будемо замішувати. Ну, тобто його треба розтопити, це вершкове масло?
Так, масло обов'язково потрібно буде розтопити в сотейнику, і потім залити і помішувати.
Ага.
А взагалі можна зробити, наприклад, солону гранолу? Ну, бо я захотів я з м'ясом її поїсти. Можна?
Та чому ні?
Можна?
Мені здається, це буде дуже ідеально, якщо...
Дуже ідеально. З м'ясом.
А от тоді які, от, скажіть, будь ласка, які спеції можна додавати до граноли, окрім кориці?
Дуже ідеально.
Ой, мед, зіра. Якщо це буде солена, наприклад, гранола, це можна додати зіру, коріандр, потім взяти, висушити бекон, і буде ідеальна гранола не тільки солодка, а й солена.
Угу. Ну, слухайте, я, до речі, бачив з гранола, як робили печиво. Я так розумію, що гранола – це взагалі якось необмежений продукт, правильно? Його можна застосовувати там в будь-яких сферах кулінарії.
Так, звичайно. Можемо замішати тісто, додати гранолу у будь-яке тісто, вийдуть дуже смачне печиво.
Круто.
Що?
От в мене запитання, навіщо я це ріжу, якщо можна просто взяти і додати і все перемішати?
Ага.
Навіщо ми ріжемо?
Да.
Щоб було набагато зручніше це <laughs> їсти. І ми зараз додамо туди мед, і це все почне прилипати один до одного, і щоб не було великих шматків самої граноли, коли вона запечеться.
А, все, я зрозуміла. Почекайте, бачиш, я дорізаю і сиплю.
Сюди мед заливати?
Так.
Ні, почекай. А, да.
А ну давайте доріжемо вже і зальємо мед.
Тут тебе стосувалося. Доріжемо вже. Подякували. Опа. Все, я перемішав, можна мед сюди кидати?
Так.
Давай.
Давай.
А скільки меду треба лити?
Щоб
А ми зараз
А?
злиплось.
на око нальємо.
Отак, все, окей.
Ні, ще давайте.
І ще?
Ще.
Скажете, коли стоп.
Добре.
І тут можна, наприклад, мед сюди отут джемом замінити, так, якщо треба?
Так, звичайно.
Угу, клас.
Я думаю, що цього буде достатньо.
Це просто...
Дивіться, я ще не почав мішати, але мене вже дуже цікаво, скільки мені так крутити, бо останній раз я так мак на кутю мішав довго, тому...
Почекай.
<laughs> Ні, насправді ми зараз його ще висипемо на противень і теж будемо помішувати її в духовці.
Ага. Так руці склала, хочеш допомогти?
Ні, я хочу, щоб ти якось... А що, я не склала, я просто їх повісила. От, скажіть, будь ласка, коли купуєш готову гранолу, часто в ній взагалі зустрічаються, наприклад, кульки запеченої вівсянки? Як в домашніх умовах досягнути граноли без грудочок і цих кульок? Ну, тобто, все треба різати, перемішувати дуже ретельно, так?
Ну, і вони... Так, це треба все різати та перемішувати, тому що в домашніх умовах те, що роблять виробники, вони додають багато рисового, наприклад, там борошна, щоб це зривалося і були такі пухкі кульки. А в нас вівсянка, і це набагато корисніше.
Щось ми дуже багато уваги придаємо зараз. От розкажіть, чим ви посипали диньку?
А, давай, да. Дивіться, у нас є зіра, кардамон там
О, кардамон.
Зіра.
і кориця. Ми трішки її...
А можна понюхати?
Так, звичайно.
Все, я змучився.
Все, це можна брати зараз наш
Вау. Як ти швидко здаєшся.
Та, я такий. <laughs>
один, давайте ми поставимо його.
Вау. Тепер можна викладати.
А як розкладати?
Ага.
Байдуже як?
Да, ми її просто зараз висипаємо і потім беремо лопатку і розтягуємо по противню рівним слоєм.
Зроби щось там.
Подякував. А довго вона запікається?
Гранола запікається 40 хвилин, але так як у нас швидкий, да, <laughs> магія, то в нас буде вона набагато швидше.
Ого. Магія телебачення. <laughs> Прикол.
І <laughs> її потрібно буде перемішувати в духовці кожних там 10 хвилин, щоб вона
А як, ми вам не розкажемо.
Серйозно? Це треба діставати, перемішувати?
да, діставати, перемішувати, щоб вона завжди була зі всіх сторін обжареною.
Ого. А.
Ось так, дивіться.
Так.
А скажіть, будь ласка, ще як вибрати правильно диню, щоб вона була смачна, солодка, стиглавши?
Ну, ось це важке запитання насправді.
Подобається мені реакція така. Не знаю.
Але, наприклад, я довіряю людям, які продають їх.
Це інтуїція, так?
А, то даремно, то поганий рецепт.
І ну, я стараюсь довіряти завжди людям, так що от це дуже гарна диня.
<laughs>
Вона дуже гарно
Да? А можна
Так, вона і
пахне, так.
я відріжу
Да, звичайно, звичайно.
солодкава.
кусочок собі?
Угу.
Ось.
Спробую. А то Хас вже спробував, а нічого не сказав.
Так, смачно. Угу. Добре, скажи. Угу. Угу. То що, чуєте, бо я так задивився, як вона їсть, може ми запечемо вже?
А чому ви для нашому...
Да, ми можемо її закидати в духовку.
А чому от ви для нашого сніданку замаринували диню в такому незвичайному, незвичному
Тому що диня дуже.
маринаді, соусі, я не знаю, як це назвати.
Так. Да, до речі, я його не перемішав. І диня завжди, вона солодка, і всі привикли до дині, що її просто їдять.
Угу.
Арбуз, диня, все класно, сіли, поїли. Але ні, диню можна маринувати, диню класно вживати з м'ясом, вона дуже гарно компонує диню. Так, бачите, вона вже відкинулася сиворотки трошки.
Чуєте, а мені
Вау!
І це все стікає.
воно більше нагадує, як якийсь маринад. А можна взагалі, наприклад, диню, наприклад, консервувати або
Це і є маринад.
Да, звичайно, консервація, ферментація, це все.
що? Можна? О, сублімація. О, це дуже смачно, я пробував.
<laughs>
А потім і ротація. <laughs> Цю сублімацію в ротацію.
<laughs>
І дуже буде смачна цього.
Як скажеш, все за власним бажанням.
Так.
<laughs>
Так.
І це взагалі ідеальні варіанти. Раніше в мене є подруга, яка з Херсона, вони робили з арбуза бікмес, це повідло таке з арбуза.
Ага.
І з дині я не пам'ятаю, як теж називається, і це дуже смачне повідло, насправді.
І це можна на зиму так зберігати, так?
Да, і консервується в банки, і вони його маринують.
Прикол.
Це прям дуже смачно.
Я ніколи не їла варення з дині.
І я. А може її зробимо.
Зробимо? Да. <laughs> Супер, да.
<laughs>
А які ще маринади ви можете порадити для дині?
Для дині, ну, наприклад, сіль, 2% солі, коріандр, кардамон, це ідеально буде з динею назавжди, наприклад.
Да?
Так, а давайте ми ще візьмемо м'яту, в нас є.
Чуєте? Перепрошую, а скільки воно має маринуватися? Так.
<laughs> Взагалі йому достатньо 12 годин.
Але, наприклад,
Часу.
на кухнях просто завжди є вакууматори, які вакуумують, і воно прискорює процес.
А.
Наскільки?
Угу.
Наскільки?
Да.
На годин 20.
Значить, дивіться,
Вау.
Так.
шановне панство, то, що ви зараз бачите, ми готуємо сніданок на завтра. А то, що ми будемо їсти сьогодні, бо готувалося вчора.
Так.
Так. А можна я візьму м'яту?
Так.
А от які ще сніданочки можна приготувати з динею? Цікаві. От окрім граноли.
Напевно, буде ідеальна диня з лососем.
З лососем?
Да, брускети з лососем, диню гарно порізати на слайсері її, ну, економічкою, ось такою.
А, да, точно. Угу. Да.
Так.
Диня з хамоном, з прошутом.
Диню треба замаринувати із коріандром, кардамоном, зірою та сіллю, а йогурт відкиньте на сито і додайте лимонного соку і цедру лайму. А для подачі потрібна лохина і кісточки і листочки м'яти.
Ну, то поки що тобі. Тримай.
Але
А я хочу вам нагадати про те, що в нас досі повітряна тривога на території всієї України, тому будьте обережні, будь ласка, і не нехтуйте тривогою. Все, я все сказав, переходимо далі до того, що ми тут сьогодні витворяємо.
от, далі твої слова.
Мої слова.
<laughs> Так, щось скажи ще.
Дякую. Ой, клас. Як правильно зберігати? Розкажіть, будь ласка.
Ой, насправді гранолу можна зберігати приблизно 3 місяці. Її можна зробити за один вечір і готувати протягом 3 місяців.
Ага.
В банку закрили пробкою, кришкою, і вона буде стояти у вас вічно.
А потім
Серйозно?
Так?
3 місяці їсти, кожного ранку гранолу, <laughs> потім просто.
Можна гранолу, можна мішати її.
Ну, нормально.
Тоді давайте ми повернемося до нашої граноли.
Давайте.
Давайте. О, а можна я буду?
Так, йогурт.
Давайте, що треба робити? Йогурт. Скільки?
Спочатку йогурт.
Так, спочатку йогурт, ми його закриємо гранолу, а ми розділяємо це на 3 порції.
Скільки? На 3 порції.
Ага. Ну, ясненько, дякую.
Ляп.
<laughs> Ляп.
Ляп. Ляп. Ляп.
Сергію, а ви будете з нами їсти, чи будете дивитися, як ми попробуємо, а потім будете казати, чи будете?
Ляп.
Ну, давайте спробуємо зараз.
Ляп. Ляп. Ну, ладно, далі.
Далі у нас йде гранола, засипаємо її, щоб не було видно йогурта взагалі.
Скільки?
Моя ложка.
Давай. Ні, почекай.
Ляп. Сип.
А от ми в йогурт додавали лимонний сік та лайм, та, цедру лайма. Навіщо взагалі?
Ну, ми забрали з нею зайву вологу, і щоб додати свого смаку, щоб йогурт взагалі був незвичайним і він нам більше сподобався, то ми додали просто іншу вологу.
Мені.
Ось і все.
Так, і диньку, так?
Так, диню я ріжу. Можна взяти поки лохину, покидати лохину наверх.
Ага. <laughs> Тако, десь. Знаєш, як лохина дорога, тому, Ксень, отак.
Ні, почекай, диня найдорожча, ми вже вияснили. Лохину можна їсти. Давай. Ось так.
Так.
Ось так.
То, щоб ще було на потім.
Так, далі беремо м'яту і кидаємо м'яту, яку ми різали недавно.
А де ми різали
А м'яту в
Ось
м'яту?
мене не на дошці.
А.
Отако.
О, це прекрасно.
Потужно.
Потужно.
Слухайте, в нас в турків все так.
<laughs> Так, а можна я туди теж добавлю диню?
Добре. То вже можна їсти?
Так, звичайно.
Перемішувати чи так прям слоями?
І краще це все перемішати.
Перемішати?
Так.
Сергію, що ви за такий чудовий сніданок нам підготували? Прям.
Чудовий та корисний, насправді.
Ого.
Так.
А ви взагалі чим любите снідати?
Я взагалі не люблю снідати, насправді.
Клас. Дякую, що прийшли.
Немає просто часу, щоб так рано снідати.
Але от,
Але мій сніданок десь о 12 годині відбувається.
Уже обід.
а от ви в своїх закладах готуєте такі сніданки?
Так.
Да?
Так.
Люди люблять?
Смачного.
І це дуже ідеально, і всі зараз люблять такі сніданки.
Воно.
Смачно. Тепер я розумію, навіщо лайм.
Я соленим, солодким не снідаю ніколи, але отаке було б в якості виключення стопудово. Це добре.
Сергію, поки ми їмо, розкажіть, будь ласка, от ви часто берете участь у кулінарних поп-апах.
Угу.
Поясніть, що це таке поп-ап кулінарний?
Кулінарний попап – це можливість закладам, шефам просто робити щось неординарне. Тому що, наприклад, я приїжджаю в різні заклади, і ми робимо ті позиції, які люди не можуть скуштувати в цьому закладі.
Угу.
Угу.
Все. Це щось нове.
Прикольно.
Взагалі ця історія попапів зародилася в Америці і в Європі там десь в 60-х роках. Це були невеликі клуби, рейви, і люди приїжджали туди готувати.
Таке ми любимо.
І ось звідти вся пішла ця історія. І у нас вона дуже гарно зараз розвивається.
Ну, я знаю, що ви прямо вважаєтеся дослідником української кухні. Можете сказати щось таке, що найбільше вас здивувало зі всього, що ви куштували або готували в Україні?
Ну, наприклад, в нас є зараз дуже гарні локальні ферми під Києвом, Івано-Франківській області.
Угу.
Для мене здивування стало це овеча бринза.
Так.
Це щось неймовірне. Вона...
Ви ніколи не пробували?
А?
Ніколи не куштували до того?
Куштував.
Угу.
А я ніколи не куштувала овечу.
Але я жив тривалий час на полонині, там 10 місяців, я жив там в горах, і це було відкриттям, тому що я бачив, як цей процес відбувається, і це дуже було цікаво.
Угу. Відкриттям. Це магія прямо. Це хто не бачив, всім рекомендую Гуцульщина, туди піднятися наверх, трошки там пожити, попробувати того сиру.
Так.
Ви що? Ні, і більше не спуститеся звідти. <laughs>
Ну що, друзі, домашню гранолу із королевою сезонного врожаю дині вчив нас готувати шеф-кухар Сергій Самань. Дякуємо за те, що ви до нас прийшли, показали такий класний, смачний рецепт.
І вам дякую.
І я дуже раджу вам, друзі, приготувати, бо це дійсно смачно.
Це правда, це правда.
Угу.
То було дуже смачно. Тож, шановні глядачі, приєднуйтесь і готуйте неперевершені сніданки разом з нами. А спонсор показу – торгова марка «Крауф».
Крауф. Готуємо із задоволенням.